Протягнув до 100 метрів. В Умані на Черкащині водій намагався втекти та збив правоохоронця. Інцидент стався 21 січня. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції у Черкаській області. Поліцейські помітили водія Вольво, який порушив правила дорожнього руху, та подали сигнал про зупинку. Водій, в свою чергу, поїхав далі, не збавляючи швидкість. Екіпаж зі спецсигналами почав наздоганяти правопорушника, який продовжив ігнорувати вимоги поліцейських. Врешті його вдалося заблокувати у селі Родниківка. За кермом авто був 43-річний місцевий житель, який поводився агресивно та неадекватно. А поліцейський розпочав ознайомлення водія з доказами порушення правил дорожнього руху і показувати відео зі службового планшета, але чоловік натиснув на газ. Він збив правоохоронця та протягнув його своїм авто до 100 метрів.
Я сказав, не роби. Негайно зупиняємося! Беремо право!
Правопорушника затримали за місцем проживання. Поліцейського оглянули в лікарні, наразі його здоров'ю нічого не загрожує. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили затриманому підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Під час обрання запобіжного заходу суд відпустив підозрюваного з-під варти. Також на уманчанина винесли постанови щодо порушення вимог дорожніх знаків та відсутність реєстраційного документа на транспортний засіб. Тож, друзі, це все. Підписуйтесь на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та не забувайте залишати вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо.